Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як на її наблизити. Не люблю говорити, робити рекламу злочинам терористичному угрупуванню Путіна, який захопив Російську Федерацію з ядерним арсеналом, країні імперії зла, тюрмі народів. І тому ну, намагаюсь не коментувати удари по мирному населенню. Саме цього він хоче почути слабкість українців. Ми маємо давати відповідь, відповідь на полі бою, знищуючи ворога, звищуючи його військовий потенціал. Але от, розмови про жахіття мене навернули на думки, що це вже не перший раз відбувається перед спробою провести перемовини. Пам'ятаєте, в двадцять другому році, коли також намагалися в Стамбулі провести ці стамбульські угоди, провести перемовини, перш за все, Путін перед перемовинами вдав, вдарив по Кривому, Кривому Розі, по батьківщині Зеленського, вдарив по ресторану, нібито там були якісь натівські консультанти, хоча там знаходилось мирне населення. Чому він так вчиняє? У мене є стала думка, що це перевірка, чи готова українська правляча верхівка капітулювати перед Російською Федерацією. Тобто, якщо відбуваються такі жахливі удари по мирному населенню і ви йдете на перемовини, значить ви готові до капітуляції. Якщо ви відміняєте таку зустріч, значить ви ще не готові до цієї капітуляції. І після от ударів по Кривому Рогу, по Сумах, пішла інформація, що планувалася зустріч в Стамбулі між Росією і Україною, і Сибіга, Міністерство закордонних справ заявили, що це фейк, що вони не готові вести перемовини. Хоча в двадцять другому році при таких же обставинах, ударах по мирному населенню, делегація прибула в Стамбульський, в Стамбул і провела переговори, ті злощасні стамбульські домовленості, які зараз учасники цих перемовин Арахамія, Умеров, Арестович бояться згадувати і не хочуть обговорювати. Хоча там Пуйло і махає якоюсь бумажкою, але це наслідки того, що країна, вірніше держава, керівництво держави, яке налякане було, яке заховалося в бункери, а більшість втекло в львівський котел, були налякані, були готові здати країну. Тоді врятував нас не Джонсон, не Джонсонюк, який приїхав і заборонив підписання цієї угоди, тому що підписання угоди, вірніше розмови про угоду з пояснень Арестовича, він дав покази в інтерв'ю, я не пам'ятаю вже, кому він там давав інтерв'ю, що перемовини велись до сімнадцятого травня. Ви пам'ятаєте, першого квітня ми звільнили Київську область, втікла Російська Федерація, не розрахувавши. Вони ж йшли, дійсно, йшли захоплювати, йшли парадними розрахунками. Я бачив обурення росіян, що вони не розуміли, чому українці стріляють в їх, блядь, вибачте за слово, освободителей, да? І дійсно не розраховували на це не Сполучені Штати, не Зеленський, що така прояв волі добровольців. Я нагадаю, що тоді в лави Збройних сил, там Збройні сили були у нас близько ста вісімдесяти тисяч, близько сімсот тисяч влилось добровольців. Вони були озброєні, лише тільки в Києві видали зброї автоматів десь близько сорока тисяч. І Зеленський боявся, Арахамія боялись, Умеров боявся. Вони боялися не Джонсонюка, вони боялися тих людей, добровольців, які добровольно взяли зброю і боронили, захищали. Захищала не держава, не чиновники, не система державного управління, правоохоронці. Вони всі потікали, вони не виконали свою присягу. А на захист стали мирне населення, цивільне населення, яке голіруч, пам'ятаєте, цей Гетьманцев говорив, що люди, які голіруч зупиняють танки, мають право самостійно визначати фіскальну політику. Це було в березні місяці, коли дійсно воля народу була проявлена. А наша держава, яка не готувалася до війни, вона втікла, заховалася, десь там з бункерів ловили чеченців. І от зараз повністю це повторилося. Я розумію, що зараз переляк втратити власні кабінети, власні повноваження не дають змоги вести перемовини. Але ж це і не шлях до перемоги. Тут зараз Зеленський дав інтерв'ю, він каже про якийсь справедливий мир. Порядок денний питання перемоги взагалі зникло з дискусії в лавах і в кабінетах державних чиновників. Вони кажуть про якийсь сталий мир, справедливий мир, який теж ми можемо втратити, якщо ми будемо слухатися цих телепнів. Ну, і я ще один момент хотів підсвітити. Це позиція, звичайно, Сполучених Штатів. Ми взагалі не копаємо не туди. Жодна адміністрація Білого дому не була налаштована на знищення Російської Федерації. Це відбувалось постійно і при вимогах здати нашу ядерну зброю. До речі, я хочу про ядерну зброю поговорити. Зараз Віткофф відправився в, на перемовини в Іран. Він провалив перемовини з хусітами. Він сам визнав в інтерв'ю, що він, що його обманули. Потім він поїхав домовлятися з Путіним про мир, і ми бачимо наслідки цього миру, вдари по мирному населенню, збільшення ракетних атак, збільшення гарячої фази війни, підсилення. І зараз він відправився в Іран домовлятися. Я вважаю, що не це допоможе зупинити ядерну гонку, яку фактично от своїми діями Сполучені Штати розпочали. Продемонструвати страх перед ядерною державою і неготовність захищати західні принципи, міжнародне право, суверенітет незалежних країн, саме це підстягує інші країни вчиняти і розганяти гонку ядерного озброєння. Якщо би Байден або Сполучені Штати, Трамп дали по носу Путіну і показали, що західні принципи незиблимі, міжнародне право не можна поширювати, суверенітет держав не можна, якщо ти маєш ядерну зброю, весь західний світ ополчиться проти тебе, і є можливості у західного світу. Вони можуть діяти як економічними можливостями, а також і фізичними спроможностями знищення потенціалу, військового потенціалу, економічного потенціалу Російської Федерації. На жаль, ці імітовані санкції, які не діють, Захід вже визнав, що вони не діють, і саме завдяки економічній активності, продажу вуглецю, Росія спроможна зараз вести війну. Так от, мир і е, зупинку е, ядерного озброєння зупинить не е, перемовини з суцільним злом, не Віткофф, який в дипломатії сам визнав, що він нічого не розуміється в дипломатії, а рішучі дії західного світу, спільні згуртовані дії Заходу по покаранню суцільного зла, навіть якщо воно має ядерну зброю. На жаль, у Трампа цього розуміння також немає. Тому питання все ж таки до нашої влади, до нашої спроможності згуртувати, знайти наших союзників, які допоможуть нам боротися за наше право на існування, захищати західні принципи, принципи міжнародного права, незиблимості кордонів суверенних держав. І, на жаль, це не Сполучені Штати. Трамп продовжує свою пісню, що ми винні, верніше, Зеленський і Байден винний. Він недавно заявив це. Ну, взагалі, хтось йому з росіян наступив на вухо і трепає міцно. Що сказав Трамп?
З приводу війни в Україні, от остання заява, президент Зеленський та безчесний Джо Байден абсолютно жахливо впоралися, допустивши початок цієї трагедії. Було так багато способів запобігти їй, але це у минулому. Зараз нам потрібно її зупинити і швидко. Так шкода. Ну, я вже наводив цей анекдот. Сержант, зупиніть потяг, потяг стой, раз, два. Такими діями створення теплої ванни Путіну його не зупиниш. І е, до чого я веду, що демонструючи слабкість Заходу, демонструючи слабкість нашу, ми не отримуємо бажаного миру. Єдиний спосіб отримати мир, е, повторююсь, це знищення ворога на полі бою. На жаль, наша влада не готова до цього. Вони продовжують розкрадати кошти платників податків, продовжують розкрадати борги, які беруть, за які розраховуються не їм, а нашим наступним поколінням, не фінансують власний В П К. Ну, от четвертий рік іде, фінансується власний В П К потужності на одну третину. Постійно збільшуються виплати чиновникам, збільшуються витрати на Міністерство мирного часу, на мирні потреби і фінансується власний В П К лише на одну третину. Це шаг до перемоги, це кроки до справедливого миру, якщо ми самі не демонструємо цю готовність. Постійно звинувачувати Захід, а що ми робимо? Путін за цей час зібрав коаліцію недолугих, да, от, імперців, які сплотилися і фінансують. Хтось шахедами е, помагає, хтось ракетами, хтось зброєю. А що зробили наші можновладці, наші великі дипломати, Єрмаки, Зеленський? Е, він, е, Зеленський у останньому інтерв'ю скаржиться, що відбувається е, розрізненість в таборі союзників. Так хто довів до цього? Хто не зміг переконати союзників в необхідності знищення Російської Федерації і загрозі ядерного озброєння? От хто ці дивні люди? Ви мені скажіть. Я не знаю, як ще достукатися до українців, пояснити без власного плану дій, без знищення ворога на полі бою перемоги не буде. Ми маємо сконцентрувати наші зусилля, створити народний план перемоги, змінити державну систему, тим більше, що це вимога закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Маємо створити національну економіку, систему державного управління, яка здатна, яка сильна, яка економічно сильна, яка має військовий потенціал на знищення ворога. І це наше завдання, якщо ми хочемо дійсно перемогти, а не шукати союзників там, де їх немає, або переконувати через засоби масової інформації, що ми Всі хороші, білі, чесні, а от західні наші партнери, негідники, не хочуть допомогти. Ми самі собі не хочемо допомогти. Ми маємо сконцентрувати на наші зусилля, суспільний тиск. Має бути мільйонний рух, мільйонний майдан, який вимагати від чиновників. Вони мають важелі впливу і вони приймають управлінські рішення. Недавно Паліса заявив, це заступник голови адміністрації президента, що людина, яка не воювала, не має права отримувати коштів з державного бюджету, не має, не повинна мати владні повноваження, посади в державному управлінні. Так скажи Єрмаку, Зеленському, скажи на, у своєму оточенню, чому вони досі не вибороли своє право отримувати кошти з державного бюджету, мати посади, управлінські посади і приймати рішення. Ну це вже на поверхні. Я де не дивлюся, всі про це говорять. І це шлях до перемоги, шлях до отримання суверенітету і шлях до підтримки західних партнерів. Єдиний шлях. І цей шлях ми маємо пройти. І чим швидше ми його пройдемо, тим менше жертв ми принесемо, менше втрат мирного населення, наших воїнів, які мають захищати е, своє життя і знищувати ворога. І це у нас все є, кошти, е, вміння. У нас вісімсот е, компаній, які виготовляють Б П Л А. Камишин каже, що виготовляється два мільйона, а потенціал може п'ять мільйонів. Ми можемо і десять виготовляти, якщо прибрати оцих недолугих управлінців і дати фінансування на виготовлення сучасної високоточної далекобійної зброї, яка буде зберігати життя бійців, буде зберігати життя українців і знищувати ворога. Ми маємо вихопити її ворога хоча б на своїй землі, щоб вони інтуїтивно розуміли, що в Україну зі зброєю ходити не можна. Тому підтримуйте ініціативи, які до цього ведуть, підтримуйте ініціативу «сім кроків до перемоги». Всі посилання завжди залишаю в опису під відео. «Сім кроків» має набути масовий характер і змінити підходи в управлінні і витрачання коштів. Ми обов'язково переможемо, якщо самі собі в цьому допоможемо. Слава Україні! І Україна обов'язково переможе. Разом до перемоги!